Дозволили керівники правоохоронних органів, що канцелярська ганчірка, завідуючи скрепками, карандашами, олівцями і що там ще є, а те саме, да, витирає об них ноги і чуть не в рівень з якимось, якщо не президентом, то віце-президентом, так, і щось таке себе возомніло, таке, так щоки понадувало, так далі і все, і ходить. Причому забуває, от, що може трапитися так, що знайдеться офіцер чи генерал, який відповість йому, Єрмаку, Татарову, хто там ще, в общем, і всяка шелуп'я, так, що відповість по-офіцерськи, по-генеральському. І на цьому будуть розставлені точки. Але вина лежить в першу чергу на першій особі, на Зеленському. Ну, я не уявляю собі, щоб керівник країни, я не ставлю себе на місце президента,